Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. і поклонімся цареві нашому Богу. і поклонімся Христові, цареві нашому Богу. і поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Тобі належить ця пісня Боже Всіоні, і до тебе піднесена буде молитва. Вислухай молитву мою, прийде до тебе всяке тіло, слова беззаконних перемогли нас, та беззаконність нашу ти очистиш, блаженкого вибрав ти і прийняв, Він у дворах твоїх оселиться. Ми наповнимося добром Дому Твого, святий Храм Твій, дивний у правді. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, ти, що утворюєш з силою Твоєю, опоясаний могутністю, Ти, що хвилюєш глибину моря, шум хвиль Його, стривожиться народи. Та убояться знаків твоїх ті, що заселяють границі. Початки ранку і вечора ти звеселиш, ти відвідав землю і напоїв її, наповнив її багатство. Ріка Божа наповнилася водами, ти забезпечив поживу їм, бо так ти впорядив. Борозни її напувай, розмнож збіжжя її. Краплями її радітиме земля, що вирощує все. Будеш благословляти вінець року добрості твоєї, і поля твої наповняться тучністю. стануть плодовиті гори в пустині і холми радістю опояшуться. Содягнулися барани отар овечих, і долини багато пшениці зродять. Будуть викликувати, навіть і пісень будуть співати. Воскликніте Господеві вся земле, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його, скажіть Богові, які страшні діла твої, задля великої сили Твоєї неправду говоритимуть перед Тобою вороги Твої. Вся земля нехай поклониться тобі і заспіває тобі, нехай заспіває імені Твоєму. Прийдіте і побачте діла Бога, страшний Він у постановах про синів людських. Він обертає море в сушу, через ріку перейдуть ногою. Там будемо радуватися ним. Володіє Він над віком могутністю своєю. Отче його споглядають на народи, щоб непокірливі не пишалися в собі. Благословіте народи, Бога нашого, і дайте почути голос хвали Його. Він призначив душу мою для життя і не дав ногам моїм захитатися. Бо ти, Боже, випробував нас, вогнем очистив нас, як очищується срібло. Ти впровадив нас усі, поклав нещастя на плечі наші, посадив людей на голови наші. Ми перейшли крізь вогонь і воду, і ти вивів нас на відпочинок. Увійду додому твого з цілопаленням віддам тобі обітниці мої, що їх виповіли губи мої і промовили уста мої в горю моєму. Цілопалення тучні принесу тобі з кадилом і баранами, принесу тобі воли з козлами. Прийдіте, послухайте всі, що боїтеся, Бога, і я розповім, як багато Він учинив для душі моєї. До нього я взивав устами моїми і прославив язиком моїм. Якщо я бачив неправду в серці моїм. Нехай не вислухає Господь, але вислухав мене Бог, зважив на голос моління мого. Благословен Бог, що не відкинув молитви моєї і милості своєї від мене. Боже, змилуйся над нами і благослови нас, лицем Твоїм осяй нас. Щоб ми пізнали на землі путь Твою між усіма народами спасення Твоє, нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі, нехай звеселяться і зрадіють народи, бо ти будеш судити людей справедливо і покажеш народам дорогу на землі. Нехай прославлять Тебе народи, Боже. Нехай прославлять тебе люди всі. Земля дала плід свій, благослови нас, Боже, і нехай обояться Його всі кінці землі, слава, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог, і нехай розсипляться вороги Його. І нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай зрадіють перед Богом, нехай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заспівайте. Граючи імені Його, зробіть дорогу тому, що прибув на Захід, Господь ім'я Його, і радуйтеся перед Ним, затривожиться від лиця Його, батька сиріт і суддів довиць, Бог на святім місці Своїм, Бог оселяє одиноких у домі, виводить скованих силою. Ще й тих, що не покоряються, що в гробах перебувають. Боже, коли ти виходив перед народом Твоїм, коли ти переходив пустиню і земля стряслася, навіть і небеса зросились перед лицем Бога Синайського, від лиця Бога Ізраїльського. Зливний дощ пошлеш ти, Боже, наслідю Твоєму. Воно знемогло, але Ти покріпив його. Живі створіння твої живуть на ній, з доброти Твоєї Боже. Все для Бога приготовив єси. Господь дасть слово тим, що благовістують силою великою. Цар сил улюбленого, улюбленого задля краси дому, дасть знак розділити здобич. Коли ви заспокоїтеся посеред грянець, будете, як крила голубиці посріблені, та як межикрилля її всяйві золота. Коли Небесний розмістить царів по цій землі, вони забіліють, наче сніг на силмоні, гора Божа, гора тучна, гора висока, гора тучна. Чому ви гори високі, заздрите горі, яку подобав собі Бог, щоб оселитись на ній, і то назавжди оселиться Господь. Колесниця Божа десять тисяч кратна, тисячі повних радості, Господь між ними насинає у святині. Зійшовши на висоту, ти привів полонених. Узяв дари в людях, щоб і в непокірливих оселитися. Господь Бог благословен, благословен Господь день у день, сприяти буде нам Бог спасення нашого, Бог наш, Бог щоб спасати, і Господні ворота смерті. Але Бог потрощить голови ворогів своїх, волохати тім'я тих. Що ходять у помилках своїх. Сказав Господь, заверну від васану, заверну в глибинах морських, щоб омочилася нога твоя, язик псів твоїх, у крові з ворогів Твоїх. Видимі були походи Твої Боже, походи Бога мого, Царя, що в святині. Попереду йшли князі поблизу співців, посеред дівиць, що били в бубни. У зборах благословіти Бога Господа ви, що з роду Ізраїля. Там Веніамин наймолодший у нестямі, князі Юди, начальники їх, князі Заволонові, князі Нефталимові. Накажи Боже силою Твоєю, укріпи, Боже, те, що Ти вчинив у нас. Це для храму Твого в Єрусалимі царі принесуть дари Тобі. Утихомир звірів, що в тростині стадо волів стильцями народів, щоб не були замкнені ті, що випробувані сріблом, розсій народи. Що бажають війни. Прийдуть посли з Єгипту, Етіопія перша простягне руку свою до Бога. Царство землі заспівайте Богові, заспівайте, граючи Господеві, що вийшов на небо небес на схід. Ось він дасть голосові своєму голос сили, віддайте славу Богові! На Ізраїлі величність Його і сила Його на хмарах, дивний Бог у святині своїй, Бог Ізраїля. Він дасть силу і кріпость народові своєму, благословен Бог. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Боже, бо води ввійшли до душі моїй, я загруз у болоті глибоким, і нема на чому стати. Я прийшов на глибину моря, і буря затопила мене. Я знесилився, взиваючи захрипло горло моє, ослабли очі мої від дожидання Бога мого. Більше, ніж волосся голови моєї. Намножилося тих, що ненавидять мене даремне. Зміцнилися вороги мої, що переслідують мене несправедливо, чого я не забрав, тоді мусів віддавати. Боже, ти пізнав нерозумій, і провини мої неутаєнні перед тобою. Нехай не застидаються через мене ті, що надіються на тебе, Господи, силу. І нехай не засоромляться через мене ті, що шукають тебе, Боже Ізраїля. Бо задля тебе я перетерпів зневагу, сором покрив лице моє, чужим я став братам моїм і чужинцем синам Матері моєї, бо ревність для дому Твого пожерла мене, і зневаги тих, що зневажають тебе, спали на мене. І упокорив я постом душу мою, і це стало для мене наругою. За одежу собі взяв я веретище, і став я поговором для них. Глузували з мене ті, що сидять у воротах, і співали про мене ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до тебе, Господи, час благовеління Боже для множества милості твоєї вислухай мене у правді спасення Твого. Вирятуй мене з болота, щоб не загруз я, щоб визволився від тих, що ненавидять мене і від вод глибоких. Нехай не затопить мене буря водяна, і нехай не проковтне мене глибина, і криниця, нехай не замкне. Наду мною отвору свого. Вислухай мене, Господи, бо добра милість Твоя, Це для множества милосердя Твого злянься на мене. Не відверни лиця Твого від слуги Твого, бо я страждаю. Скоро вислухай мене, зверни увагу на душу мою і вирятуй її. Це для ворогів моїх визволь мене. Бо ти знаєш зневагу мою і ститмій, і сором мій. перед тобою всі гнобителі мої. Зневаги сподівалася душа моя та нещастя. Я дожидав того, хто співчував би мені і не було, і хто потішив би, і не знайшов я. І їсти дали мені жовч, і в спрагу мою. Напоїли мене отсту, нехай буде стіл їх сіттю перед ними і відплатою і спокусою. Нехай запаморочаться очі їх, щоб не бачили, і хребет їх назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і з гніву Твого, нехай обгорне їх, дім їх, нехай опустіє. І в оселях їх нехай не буде мешканця, бо кого ти вибрав, вони переслідували, і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконня до беззаконня їх, і нехай не увійдуть вони в правду твою, нехай будуть викреслені з книги живих, і справедними нехай не будуть вписані. Я бідний і хворий, і спасення лиця Твого прийняло мене, хвалитиму ім'я Бога мого піснею, буду величати його хвалінням, і вподобається Бог більш тельця молодого, що йому підростають роги й ратиці, нехай побачать у і звеселяться, шукайте Бога та будете жити. Бо вислухав у Боги Господь і не погордив в'язнями своїми, нехай хвалять Його небеса і земля, море, і все, що живе в ньому. Бо Господь спасе сіон і побудуються міста юдейські, і оселяться там, і наслідять Його, і насіння слуг Твоїх володітиме ним, і ті, що люблять ім'я Твоє, оселяться в ньому. Боже, уважна поміч мені, Господи, поможи мені, поспішися, нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі мої. нехай повернуться назад, і нехай застидаються ті, що бажають зла мені. Нехай зараз повернуться і стидом ті, що говорять мені, добре, добре. Нехай зрадіють і звеселяться в тобі всі, що шукають тебе, і нехай завжди говорять, нехай звеличиться Бог ті, що люблять спасення Твоє, а я, бідний і убогий, Боже, поможи мені, ти, Господи, помічник мій та Спаситель мій, не барися. Слава, Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.